Доброго дня, мої любі! Сьогодні я вам пропоную виготовити ось такого ангелочка як оберіг для наших захисників. Цей ангелочок, як маленька лялечка-мотанка, буде нагадувати їм про нашу турботу і любов. Нам для цього знадобиться два клаптики тканинки розміром 14 на 14 квадратної форми і 8 на 8 для крилиць. Шматочок ватки для наповнення і формування голівки і котушкова нитка швейна. Я обрала червоний колір, так як червоний вважається захисним кольором. Спочатку ми будемо з вами формувати голівку. Для цього розміщуємо наш більшенький клаптик тканинки посередині, кладемо ватку, загортаємо її у вигляді трикутничка і згинаємо праву сторону і ліву до низу. Формуємо нашу голівку кругленьку, гладеньку, без складочок. Далі беремо і примотуємо ниточкою. Так як лялечки-мотанки вони не шиються, ангелочок-мотанка він теж не шиється. Виготовляється без голочки. Кінчик ниточки ззаду притримуємо пальчиком і міцно-міцно утворюємо намотуванням шийку. Слідкуємо, щоб намотувальні оберти лягали один на одний. Після того, як шийка сформована, відступаємо, ниточку не обрізаємо, відступаємо трошки нижче, приблизно на сантиметр, можна трошки менше, і формуємо кількома обертами тіло нашого ангелочка. І ниточку відріваємо. Ось наше тільце. Далі приступаємо до формування крилиць. Беремо менший клаптик тканинки зі стороною 8 см, складаємо як трикутничок, а далі посередині його треба призборити і сформувати крильця. Я призборюю, утворюючи такі ось складочки, наче гармошечку. Вигляд ось такий мають збоку крильця. І фіксуємо посередині ниточкою. Знов таки пальчиком притримуємо Тугенько намотуємо і відриваємо. Ось наші крильця. Залишилося лише з'єднати все в єдину конструкцію. Беремо нашу мотаночку, наше тільце, перекладаємо крильця ззаду, беремо кінчик нитки ззаду, трошки його залишаємо вільним кінчик, приблизно 3 см, для того, щоб в кінці зв'язати вузлик. І маємо утворити хрестик на грудях нашого ангелочка, який буде символом захисту. По діагоналі формуємо хрестик. По лінії спинки переходимо на другу сторону. Утворюємо другу половинку хрестика, другу діагональну лінію. Поправляємо наші ниточки, щоб вони чітко попадали в одне й те саме місце. Відриваємо ниточку і зав'язуємо з вільних кінців, які ми залишали, вузлик один і другий. Вільні кінці ниточки не обрізаємо, а ховаємо в складочку. Ось наш ангелочок готовий. До зустрічі!